Понад 10 тисяч окупантів нібито отримали спеціальні виплати за особисте знищення чи захоплення військової техніки противника, тобто техніку української армії. Таке нафантазували в Міноборони Російської Федерації. Якщо брати до уваги ці цифри, про які вони звітують, то виходить, що рашисти знищили 16 тисяч одиниць нашої зброї. Розцінки наступні. За нібито ліквідацію однієї одиниці авіатранспорту вони одержують по 300 тисяч рублів. Стільки ж за хаймарси. За версією Кремля, вони у нас вже їх відмінусували аж 15 одиниць. За одиницю бронетехніки російські вояки нібито отримують по 100 тисяч рублів, за безпілотник 50, за катер аж 200 тисяч рублів. Але якось так часто виходить, що вони повідомляють про більшу кількість певної знищеної нашої техніки, ніж українська армія в принципі застосовувала. Але і в цілому складно повірити, що такі виплати взагалі можуть бути, враховуючи економічну ситуацію Російської Федерації.